Доброго дня, любі дітки! Сьогодні особливий день – День захисту дітей. Це свято усіх хлопчиків і дівчаток, бо кожен з вас – це диво, це промінчик радості.
Хай дитинство буде яскравим, як веселка, і хай в ньому панують сміх і доброта.
Любі діти, пам'ятайте, ви найцінніший скарб на нашій землі. Ви маєте право бути щасливими, грати, мріяти і радіти кожному дню.
Дитинство – це час мрій і казок. Хай воно буде радісним для кожного з вас.
Кожна дитина – це диво. І хай ваше серце завжди буде сповнене любов'ю.
Ви наші промінчики добра, без вас би світ був похмурим і сумним.
Пам'ятайте, що кожен із вас особливий і неповторний. Нехай у вашому житті буде багато світла, сміху і любові. Зі святом вас, любі діти! Хай кожен день буде сонячним і щасливим!